Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – задачі, обчислення в межах десяти, розпізнавання ліній. Поставте відео на паузу та виконайте завдання усно. У першому стовпчику обчисліть вирази, а у другому назвіть пропущені числа. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, то робити відступ не потрібно. Напишемо каліграфічну хвилинку. Число два і число нуль. Пишемо два, пропускаємо клітинку нуль. Поставте відео на паузу та допишіть рядочок до кінця. Відкрийте у підручнику сторінку п'ятдесят шість. Завдання один. Прочитай задачу. Чи треба обчислювати в цій задачі? В Іванки сім повітряних кульок. У Марійки стільки само. Скільки повітряних кульок у Марійки? Пригадуємо матеріал попередніх уроків. Стільки само у Марійки. Отже, у Марійки теж сім повітряних кульок. Це те невідоме, яке треба було знайти. А чи обчислювали ми, складали вираз, щоб знайти, скільки кульок у Марійки? Ні, в цій задачі обчислювати не треба. Номер два. Дідусь знайшов чотири гриби. Михайлик стільки само. Скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик? Дідусь знайшов чотири гриби. Михайлик стільки само. Скільки грибів знайшов Михайлик? Правильно, теж чотири. А як дізнатися, скільки всього грибів знайшли дідусь і Михайлик? Треба додати гриби дідуся і гриби Михайлика. чотири додати чотири. Давайте запишемо цей вираз у зошит. Пишемо чотири додати чотири. Обчисліть і скажіть, скільки буде. Правильно, вісім. Скорочення до цієї задачі не записуємо, тому що ви ще не всі букви знаєте.
Вісім грибів всього знайшли дідусь і Михайлик. Вісім невідоме, яке треба було знайти у задачі. Номер три. Задача. На полуденок спекли п'ять пиріжків із вишнями й стільки само із сиром. Скільки всього пиріжків спекли на полуденок? Поставте відео на паузу та розв'яжіть цю задачу самостійно. Зупиніть відео та перевірте, чи правильно ви розв'язали задачу. Завдання чотири. Обчисли. Запишіть вирази у зошит та обчисліть їх. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Пропоную відпочити та зробити фізкульт-хвилинку.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Завдання п'ять. Назви номери фігур, які є прямими, замкненими кривими, незамкненими ламаними. Зупиніть відео та виконайте це завдання самостійно. Перевіряємо. Прямі номери сім, три, десять. Замкнені криві номери чотири і вісім. Незамкнені ламані номер один. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку сорок вісім. Завдання один. Обчисли. Поставте відео на паузу та обчисліть вирази самостійно. Номер два. Підкресли вирази, значення яких дорівнює шести. Перший вираз шість додати чотири дорівнює десять. Його підкреслювати не треба. Наступний вираз вісім відняти два дорівнює шість. Підкреслюємо.
Далі поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Номер три. Задача. В автобусі їхало вісім пасажирів. Двоє пасажирів вийшло на зупинці. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Це задача на знаходження різниці чисел. Вісім пасажирів їхало, двоє вийшло. Вираз вісім відняти два. Обчисліть та скажіть, скільки буде. Правильно, шість. Скорочення не записуємо. шість пасажирів залишилося в автобусі. І треба записати відповідь у клітинку. Записуємо число шість. Завдання чотири. Виміряй довжину кожного відрізка. Порівняй. Візьміть лінійку. Виміряємо довжини відрізків. Виміряємо довжину синього відрізка. чотири сантиметри. У відповідну клітиночку записуємо цифру чотири. Вимірюємо довжину червоного відрізка. сім. сім сантиметрів. І зеленого дев'ять. Довжини порівняйте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер п'ять. Добудуй щаблі драбини в мотузковому парку. Візьміть лінійку та олівець і добудуйте щаблі драбини по крапочках. Ось так. Зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Дякую за роботу. Молодці! До зустрічі на наступному уроці математики.